Привіт, привіт! Поки хлопці мої догружають машину гречки. Сьогодні дозбирали люди малину. Дуже швидко, ну, їй там мало оставалося, швидко справилися. І ми оце зараз грузимося гречкою і на Тернопіль на Екор. А я вам розкажу по, по, по швиденько <clears throat> одну історію. Мені моя одна дуже важлива підписчиця нагадала. <clears throat> То історії, значить, була така історія. Е, ну, тримали ми свиню. Е, ну і, коротше, якби оставили її, щоб вона була, ну, не на сало м'ясо, а поросята, щоб, щоб е, получилися, знаєте. Ну, <clears throat> розкажу і подробності, бо для когось то може бути банальність, в селі то люди знають, але ж я ж знаю, що мене люди дивляться всякі, може хтось не в курсі справи, значить, свиню, щоб получалося поросята, треба вести на вечорниці до кабана. Ну і не просто так ви собі придумали і повезете, коли вона там захоче кабана. Ну, тут дає чути зразу, там вона, по-перше, кричить, що сказилася, не їсть. Ну і плюс там ще деякий причандал в неї там, коротше, показує, що, що їй треба до кабана на вечорниці. Ну і от така була, така була історія. Е, в наших краях свиню до, каба, до кабана на вечорниці по-всякому доставляють. Є своїм ходом женуть, ну таке буває дуже рідко, бо бояться, що втече. Та й плюс то тяжко для, для свині, яка постійно стоїть в хліві, мало ходить і там гнати, наприклад, в сусіднє село. Зазвичай її везуть на возі, на конях. Ну, хто на чому може. Я той час їздив таким пікапчиком Opel Combo і возив ту свиню прямо в буді. Ну, перший раз, звісно, ми намучилися добре, поки ми її в ту буду, її ж не загрузиш, вона тяжка, плюс жива, крутиться, кричить, кусатися хоче, знаєте. Ну, якось ми її туди загнали. І якось воно так получалося, таке буває, що, е, що не повеземо, і, як в нас в селі кажуть, не відбігала свиня. Ну, тобто, е, вечорниці були, <clears throat> як його, е, коротше, дармові. Поїхали, не спрацювало. Вона потім через деякий час знов зривається за кабаном, знов треба її на вечорниці вести. І я обвозив ту свиню по всіх окружних селах, дехто мав які кнурі. Так дійшло до того, що вона вже настільки привикла до машини і тої всієї справи, що тільки то вона зірвалась, я відкриваю хліва, відкриваю в, в пікапі будку, вона сама заскакує в будку. Я їду зі мною, там, не пам'ятаю, чи хтось старших з малих, чи, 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 чи жінка тодішня. Свиня ззаді між нами морду висуне, бо літо душно, її теж душно, знаєте, а тут у нас форточки відкриті. <laughs> Така картина була, я вам кажу, оце був би контент, знаєте, їде, а тут свиня собі сидить і морду до нас між сідушками висуне, і ще щось там, щось там до мене, <laughs> то щось до жінки там. <laughs> Отакі були чудеса, прикидаєте, блін. <laughs> То возився я з нею довго.
Е, ну, печальненько та історія закінчилася. Ну, все-таки були успішно, все нормально з, з поросятами, але не хочу зараз розказувати про, про погане. Колись, може, розкажу. Ну, був такий прикол. Худоба, блін, вона теж вчиться, знаєте, і якщо добре постаратися, може і читати можна було б навчити, чи говорити. От. Але в машині їздила, кажу, тільки такого, то зірвалася. Машина стоїть на дворі, на дворі далеко від хліва, двері відкрив, в машині в хліві вона собі вийшла, сама в машину заскочила і вже чекає, щоб її вести, вже хрокає щось там. Давайте хутче, бо мені вже пора. <laughs> Все, народ, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, пишіть, дзвоніть, е, лайкайте, шмайкайте, може щось когось цікавить, не цікавить і так далі. Матюкайтеся, тільки не обзивайтеся, трошки настрій портить, коли обзиваєтеся. Все, бувайте здорові, нам щасливої дороги. Кавалок дороги й добрий, десь певне кілометрів вісімдесят під дев'яносто в одну сторону. Всього, всього, всього хорошого усім.